Доброго всім дня. У нас весна, сонечко, пташки співають, трошечки вітерець. Так, нам, щоб випробувати той арпал, ой, то треба ще трактора доремонтувати. В общем, кинулися і щось там у ньому не те. Будуть пробувати щось там включати, виключати, в общем, тоді розкажу. Щось мудрують, щоб не розбирати трактора. Так, Петя, розказуй, що ти там крутиш і що сталося з тим трактором, що ви його там...
В інтернеті видивилися, що можна відкрутити задню частину циліндра і зробити переключення е, рычага е, ВОМ від коліс до двигуна. Змінити положення. Там шайба йде між плитою і чугунною частиною, йде штопорне кольцо, яке не дає рычага підняти, щоб перекинути вилучку. Ми це зробили, в нас все вийшло, і ми переключили від коліс на двигун.
О, а хотіли розбирати трактора.
А хотіли знімати плиту. Тож інтернет велика сила.
Да. А бабка вступилася, бо думає, їм як ще розбирати, і я ще під гарячу руку влізу. Ну, слава Богу, получилося.
І відрегулювали ленти, у нас все включається і виключається. А не трактора двигай.
Виявляється, що тут без Наташі теж не обійшлося. Що це Наташа їм знайшла в інтернеті цей ролик, вони видивилися. І оце так в них получилося. Бачу, може бути.
Туристи, йоб їх мать, блядь.
Що ти кажеш?
І тут Наташа, і
Вік проробили на тракторах, блядь, і не
прор...
А жінка розказує, як робити, да?
знають, блядь. Да, блядь.
Ні, ну я ж не поняла так, я ж тільки показала, подойдет так чи не подойдет.
Трактористи називаються, бач.
Ну, бать, люди зробили, то значить виходить.
Диви, помпа стала на друге місце, вже й не капає.
Де? Вже не тече зараза, ти бачиш?
Все є в одному місці десь.
Десь є, да. Десь фібра, видно, трохи не до цього.
Оця стугна зелена, то есть кардан, стоїть одинадцять тисяч.
Вийшло?
В гаражі та трохи тепло.
Хорош! Важке. Важке від кому впали, да? А це перекидка якась, бачу, що можна на тонший менше, типа на менший трактор.
А це оці йдуть на двадцять п'ять лошадок.
А, я понял. Типа він теж його упашить?
Оце він йде від двадцяти п'яти лошадок. Да, один можна ходити.
Так. Так, тако, так. Ти знаєш, що кум треба на нього зробити? Колеса.
Колеса.
Я знаю з чого? А?
Що?
Із трансформаторів реверсних. Чугунні отакі колесика є.
А.
Отакі завширшки.
Ну, це по твоїй часті.
Ну да.
<laughs> Шукати в ресі колеса.
Є. Так, пожди. Дай за щось взятися, блін.
Щас
Чуть-чуть вище підніми. Або він так просто підтягнутий. Хорош! Є. Він у тебе?
Чи хочеш, блядь, цих, блядь?
Кого?
Затягнути.
Всередину? А ти зараз піднімеш, воно підніметься і можна буде вкинути. Поняв? Або зразу всередину вкидай. Вниз. Кум, вниз.
Не-не, опускай.
Там защолка.
Ні, ні, ніхуя болти, блядь.
То тоді болта закручуй. Воно, виходить, останеться біля нього.
Я
О, все. Нижній.
А я думала, що це для того, щоб удобно нести.
Ні, ні, кум, та, та він буде слабий.
Чо, натяжку? Він буде монтеляти отут того, на карданові.
Оце чіпляється за будь-що, щоб воно не крутилося. Защита не должна крутитися.
Ти, ти думаєш?
Знаю.
Буде і так. Ну що ж, я тоді тут... А ні, очіпив.
Та то
Так, буде пробувати.
Окей. Не всі дуже.
Не підходь.
Я другий раз. Не всі, заглянь зараз. Є просвіт, бачиш? Якийсь є просвіт, ти диви. Знімайте і підходьте.
Вже можна підходити, бо мене нагнали, щоб я не підходила.
Так. Підходьте і знімайте. Щоб було що показати.
Бідні хлопці наробилися за півдня, що нема коли перекурити. Добре, що сусід не курить.
Нічого, кум трошки з нами ще посидить, та й може і кум перестати.
А,
Получається, що, мабуть, подшипники стоять в оцій металевій пластині. Не корпус прикручений до металевої пластини, а получається, в металевій пластині стоїть подшипник. Тут вели...
бомбезний метал. Ага.
Да, товщина металу гарна. Кум, тут ще треба. Ти перетяжку не робив отут того?
Ні.
Оці болти не перетягував?
Він нічого не робив.
Під, підіжми.
А коли він, коли він йому що мав робити?
Отак.
Де Стасіку, може, потрібно трошки.
Бачиш, ні?
Ну, де папа тримає, бо поможи.
Нижче. Є. Тепер треба щось, мабуть, підкласти сюди.
Так, хлопці поїхали пробувати. Нас тут ресовці нарізали геляк. Зараз будуть пробувати. Сонечко нам таке допомагає. Дуже гарна погода, тепленько.
А,
Ага.
Та ті не чує нагрузки.
Красота. Сусід рішив ще й свої геляки віддати, ті, що ресовці зрізали. Щоб не думав, де їх діти, куди їх виносити. Що і свою головну боль збуваєш?
Порядки наводим зразу.
Так, накидали вже щепи в котел. Три відрі влізло. Скільки було? Без п'ятнадцяти чотири. Побачимо, за скільки згорить. Зараз прикриє піддувало, відкрив трошки, щоб розгорілося. Так, хлопці сьогодні стільки роботи зробили за півдня. І трактора зробили, і, і, і випробували ще пореза цього.
Випробували ще порез.
Ой, а Наташа на кухні вспіла вже і піцу спекти. І Стасікові в школу, а сусідка коржів принесла, да?
І коржів.
Да, бо щоб Наташа то були в гарячі. <laughs> І варенички пригодилися. В общем, хлопці, довольні ви?
Так. Я не знаю, а кум то точно, мабуть.
Довольні. Довольний. І мусору не буде, і буде чим топити. Я вже й каглу прикрила. Горить аж ну.
А, а водійські ось о, кажу, тільки ж на ці пластикові.
Геть і сире.
По блату пішли, блядь, та три годи встановлювали.
То, що треба. Всім спокійної ночі.